Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні хочу запропонувати вам погортати ось такий журнал. Це італійський журнал «Ідеї від Сусанни», №302 за 2015 рік. В цьому журналі представлені проекти як для вишивки хрестиком, так і для в'язання спицями. Хоча це і не сучасний, не цьогорічний журнал, але він не втратив своєї краси, свого шарму, своєї цікавості. І я б не сказала, що він старомодний, що дизайни, які тут не цікаві, навпаки, вони дуже цікаві. Цей журнал я отримала в подарунок від Катажини, тому хочу з вами поділитися, тому що він дійсно дуже цікавий. На перших сторінках іде, звісно, як і у всіх журналах, реклама. Ми її перегорнемо, не будемо зупинятися. І перший дизайн, який ми бачимо, це чудові вишні, плоди вишні з квіточками, які символізують весняне цвітіння і весну, тепло. Дуже цікаві такі сюжети, які пропонується оформити в бавовняні серветочки, в льняні серветочки, скатертини, в якісь речі для кухні. Дуже затишно ці дизайни виглядають на кухні, але, звісно, ми можемо їх застосовувати і в інших прикладних речах, не обов'язково саме на кухні. Тут цікаві соковиті вишеньки. Далі у нас ідуть мопсики, їх тут три вида, ось такий мопсик і два отаких. Це для любителів пухнастиків, для любителів приплюснутих мордочок, тих створінь, які соплять і схрещують лапки, як хрестики. Тож можна вишити, оформити або в подушку, або в рамочку свого улюбленця. Наступні дизайни мене покорили з першого погляду, ще з обкладинки вони привернули мою увагу. Стильні елегантні серветки, подушки з тюльпанами. Вони зовсім не банальні, вони нагадують візерунок з бабусиного сервізу. Гра фіолетових відтінків чудово пасує до ранкового столу на сніданок. Можна оформити і серветки. Дуже мені сподобався ось такий варіант грілочки для чайника. Який чудовий дизайн. Поєднання дизайну, кольорів, сервіровки столу, все так пасує одне до одного, дуже класно. Ось так ще можна оформити, взяти ось такі окремі деталі дизайну. Наступна морська тематика, вона дуже близька з тих пір, як я живу в Одесі. Сподобалася ось ця фіранка, вишивка на ній начебто намальована вручну. Вона пропускає сонячне світло, що додає затишок нашому дому. А мушлі з наступної сторінки можна оформити не лише в рамочку. От я бачу такий дизайн, оформлений в текстильний конверт з джинсової тканини. Ну, це те, що я так полюбляю. Джинс.
Текстильний конверт і ось таку чудову вишивку. Дуже класний дизайн. І ще можна в подушки оформити, і серветочки, все, і можна розібрати на окремі частинки. І далі в нас ласкаво просимо овочі. Ми так довго вас чекали, доньки літа, і ось якраз ви на порозі. Ви будете нами вишиті, а потім ми вас з'їмо. Чудові овочеві дизайни, які можна оформити в рамочку, прикрасити цими картинками кухню. Ці кольорові картинки, ці овочі прямо передають смак літа. Я дивлюся на ці баклажани і прямо бачу перед собою ікру з баклажанів з додаванням перчика, цибульки і чесничку. Дуже смачні дизайни. Можна оформити і прихваточки, можна оформити в серветочки. Наступні дизайни мене покорили також з першого погляду. Поєднання вишивки і романтики, вишивки і серця, вишивки і любові – це взагалі все, що ми намагаємося втілити за допомогою хрестика. Ці дизайни передають те вічне почуття, що оживляє наші душі і радує серця. Це вінтажні сюжети 70-х років, але любов не має віку, а хрестики в трохи застарілих тонах – це викликає ніжність. Дуже гарні сюжети. І наступними у нас ідуть проекти, натхнені садом. Вони радують своїми кольорами і радують своїми сюжетами. Мені дуже сподобалося ось це панно, прикрашене додатково і тесьмою, і мереживом, і квіточками, і бахромою. Дивіться, яка краса. Але тут дуже багато бекстічу. Бекстіч використовується для окреслення меблів, для окреслення інструментів, для окреслення рослин. Тож той, хто не любить вишивати бекстіч, тому ці дизайни не підійдуть. А хто вишиває його з задоволенням, ці дизайни дуже гарні. Дивіться, як класно, як все сучасно. Я не можу сказати, що це у нас журнал за 2015 рік. Далі йде елегантний бамбук, і за допомогою таких вишивок можна створити дуже-дуже елегантні речі. Мені дуже сподобалися ось ці подушки. Як тут краєчок між вишивкою і тканинкою закритий тесьмою, і в куточку пришитий гудзик. Мені здається, що гудзик також з бамбуку начебто зроблений. Ось це мені дуже подобається. Клас. Далі пропонують вишити набори для вишуканого і елегантного сніданку. Кожен набір включає в себе серветку, рушник, кухонну ганчірку та кошик для хліба. Прикольно цей кошик, можна його використовувати не тільки для хліба, але і для печива. Можна в такому кошику принести на зустріч якісь смаколики. Прикольно. Поєднання тканинки, поєднання вишивки. Мені це завжди подобається.
І в наступних дизайнах також мені дуже подобається поєднання тканинки і вишивки. Просто це поєднання ідеальне. Перчик чилі тут навкруги, у всіх дизайнах, і в тканинках, і в вишивці. Ці вишивки можна оформити як годинничок. Дивіться, який чудовий годинничок, але б так оформити я не змогла б. Тут треба вміти працювати в техніці картонаж, я цього не вмію. Поєднання вишивки з цією технікою дозволяє створити ось такі чудові речі. Таким панно можна прикрасити кухню. Дивіться, і прихватка, і рукавичка кухонна, і підставочки. Кругом-кругом у нас йде перчик чилі. Наступні дизайни у нас присвячені фермі. Ласкаво просимо на ферму. Ферма з тваринами на серветці готова для використання на кухні або в їдальні. На цій серветці зображені тварини, і ця серветка дарує відчуття домашнього затишку. Чудові дизайни, особливо мені подобається ось це пано Welcome. Можна прикрасити і кухню, можна прикрасити дитячу кімнату. Наступний дизайн – це бабки. Дивіться, яка краса, яка ніжність. Легкий політ крилець елегантно запрошує у ванну кімнату. Тут усе поєднано, і квітка, і вода. Я ванну кімнату ніколи не прикрашала вишивкою, ні картинками, ні на рушничках я не вишивала. Яке поєднання дизайну і кольорів, яка краса. От мені здається, камера не так передає колір бірюзовий, ніжно-ніжно-бірюзовий колір рушника. Мені здається, що це саше, але можна вишити ігольничку таку, особливо ось ця бабка жовтенька, яка гарна. Яка вишивка на рушнику. Ну, звісно, такий рушник у ванній кімнаті буде завжди привертати до себе увагу. Далі у нас ідуть троянди, троянди в стилі кантрі-шик. Ну, це просто одна ніжність. Любі речі, які прикрашені такою вишивкою, будуть виглядати дуже елегантно, дуже затишно. Мені це нагадує якусь французьку вишивку. Така ніжність, просто в мене нема слів передати, от яка ніжна ця серветка. Яка краса, які гарні фотографії, які гарні світлини. Трояндочки – це останні сюжети з вишивки. Далі в нас ідуть в'язані моделі. Перші дві моделі зв'язані гачком. Легка, як морський бриз, як піна хвиль, накидка, зв'язана елегантним ажурним візерунком. Це ідеальний літній пляжний аксесуар, особливо у поєднанні ось таким капелюшком, білим вінтажним капелюшком, який також зв'язаний гачком. Зараз, до речі, такі капелюшки дуже модні, їх можна зв'язати із бавовняних ниточок, із рафії, і в поєднанні з накидкою, дивіться, дівчинка в шортиках, в маєчці, і з такою чудовою накидкою, ну дійсно, як хвилі моря ця накидка і Ось такий головний убір. Наступна модель мене вразила своїм кольором. Я обожнюю такий колір, насичений, насичений темно-блакитний колір. Це топ зв'язаний з асиметричним краєм. Використана бавовняна пряжа, ажурний візерунок і лицева гладь. Асиметричний край зв'язаний по низу цього топу, але і зверху одне плече зв'язане нічебто як на футболці, а інше як на майці. Такий фасон мені не дуже подобається. Я не дуже люблю такі різні речі, різні плечі, асиметричний край, але на дівчинці ця футболка, цей топ виглядає дуже гарно, дуже доречно. І, звісно, першу скрипку тут грає колір. Такий гарний-гарний бірюзовий колір. Наступний топ. Топ з фактурним візерунком біля горловини. Він зв'язаний лицевою гладдю, візерунком рис і ажурними елементами. Ці ажурні елементи ми бачимо на грудях і на бретельках. Дуже цікаве таке рішення, можна його використати в своїх майбутніх футболках. Дуже незвично. Дуже мені сподобався наступний ось цей топ. Це топ з обкладинки, топ кольору льодяна блакить з мереживом. Я б сказала, що це більше не топ, а туніка. І мені дуже подобається ось це рішення з обох боків вив'язати такий ажурний візерунок, такі боковинки. От дуже-дуже мені це цікаво, і я візьму на увагу також ось саме ось цю модель. І остання в'язана модель. Мені дуже сподобалася тут спинка, дивіться на застібках. О, дуже цікаво, я дивлюся, що цей топ в'язався одним полотном. Тобто по бокам немає шву, на плечах також немає шву. Це візерунок хвіст павича. Він не втрачає своєї популярності і досі. І нагадує прямо хвилі моря, хвилі океану. Дуже гарна ось ця модель, дуже цікава. Якщо я зможу розібратися і зв'язати так, то обов'язково треба буде спробувати. Далі йдуть описи до деяких моделей, є деякі схемки невеличкі. Ось ми бачимо тут тюльпанчик, так, таку схемку для вишивки з перчиком чилі, трояндочки. Є схемки для вив'язування гачком і є описи для в'язання моделей спицями. Все це італійською мовою у нас тут представлено, але по схемкам можна розібратися. Далі ще є таблиця кольорів Moulinet DMC. Ну, я не знаю, наскільки вона сучасна, але можна і використати її коли-небудь, чом би ні.
Далі йде ще реклама. Ну і ще всередині у нас є ось така вставка. Вже вона велика, ця вставка, я її ще не доставала, вона ціла, де представлені всі-всі схемки для вишивки. Тож, якщо я буду щось вишивати, коли я буду щось вишивати, то я дістану, тут знайду цю схемку і буду по ній вишивати. Ось бачите тут. Тож, отакий журнал я отримала в подарунок. Я щиро дякую ще раз Катажині за такий щедрий, щедрий подарунок, який надихає на творчість, який надихає і на вишивку, і на в'язання. Хочеться творити, хочеться використовувати цей журнал. Я поділилася з вами, якщо вас щось зацікавило, якщо вам щось хочеться отримати з нього. Я в описі під відео залишу ссылку на свій інстаграм. Можете мені писати, я в інстаграмі вам вишлю те, що вас зацікавить. Дуже вдячна вам за вашу увагу. Бажаю всім всього хорошого, творчого натхнення. Всім пока!